Доброго ранку, друзі. У нас пів сьома година. Вчора цілий день вирізали дерева, так щоб можна було вже від стовпа до стовпа зажилку натягнути. Фігово виходить, треба тут нижче ще давати. Сантиметрів десять, може і п'ятнадцять. А там піднімати, але там вже на пределі стовпа. Але я щось попробую. Доштукую, піднімлю вище. І той. І перепад дуже високий. Там я потім довару той стовп, то не проблема. Тут ми дамо нижче, треба вирівнюватися, бо не є робота. Такі то справи. Ту теж там вчора на ту сторону вирізав. Сьогодні будемо бетонувати. Зараз приїдуть хлопці, ті, що мені допомагають. І до роботи. Добрий день, друзі. Значить, звіт з вихідного, з вихідних суботи. Знаєте, на сьогодні вже неділя. Я ледве відійшов від тої суботи. То так, як мені показували в тому, в Тіктоці чи де то є. Типу така гумореска була. По працьовитості, які нації на якому місці. Україна, типу, на другому. А, а, а питають, а хто на першому? Коні, так само ми. Значить, в суботу ми. Тут було все в тріщинах та плита. Вона була побита. То все позаливали, щоб було рівно. Я хочу поставити оту штуку на три рами. Бочку відсунули, воду спустили. Висота буде така добряча. Тиск буде нормальний. Все, по боках є вуха. Все, розтяжки дамо, зафіксуємо. А тоді зверху піде вітрячок. А може ще не зверху. Я там думаю на рахунок моделі. Так, продовжимо, бо перебили. Ну і заодно, то, то там та робота була заодно, а, а тут основна. Залили всі стовпи повністю. Намахалися, але все переробляли, друзі. Там той стовп, що в куті стоїть, треба буде обрізати. Він вищий, там видно.
Бачите. А отой <laughs> нижче. Тут якраз двадцять один сантиметр. Там обріжеться, а тут довариться. Ми стешували берег, тут насипали, там опускали, але все зробили під один рівень. Намахалися, але все чітко. Не знаю, чи буде видно вам. Зараз попробую. Все в один ряд, тут чітко. Все робилося під жилочку. Оп. Так само тут. Ну тут вже збірка пішла стовпів, три вида. Бачите? Чітко. Ну, якраз, ну вже нині застигло. На кутах ще позаливали отак, труба йде на кут сорок п'ять градусів. Що тут, що там. Е, ну, за тиждень воно остаточно затвердіє. Глибина сімдесят сантиметрів ями, не знаю. Ну як де? Десь шістдесят, десь сімдесят, десь і вісімдесят. Ну воно вже нині так. Та що ти? Опалубки ніхто заливати не буде, тому що мені треба тут горб, щоб вода стікала, нічого не треба, щоб затрималося. Тут таке та як канальчик маленький вийшов. І після того, ну, на другий тиждень вже буду думати, я ще думаю, як давати дроти. Тобто три дроти для натяжки піде і сітка. А, не знаю, як кріпити буду.